Всім привіт, з вами Ал, і сьогодні ми ремонтуємо Power Bank від фірми Xiaomi з дефектом не заряджається. Для початку під'єднаємо наш зарядний пристрій. І як ми можемо бачити, Power Bank взагалі не заряджається і споживання потоку у нас відсутнє. п'ять і один вольт, п'ять вольт. Що ж, давайте приступимо до розбірки. Для того, щоб не тягнути кота за яєчка, відео пришвидшимо в чотириста раз. Акумулятор з мізками витягується доволі просто. І в першу чергу ми робимо візуальний огляд на пошкодження. Як ми можемо бачити, візуальних пошкоджень у нас немає, тому ми міряємо напругу на самому акумуляторі мультиметром. Як ми можемо бачити, на акумуляторі три двадцять сім, що є дуже погано, так як у нас мінімальна норма три і сім вольта. Для початку підключимо наш акумулятор до блока живлення амбулаторного чотири вольти три ампера ліміт потоку. Після включення ми можемо бачити два і шість ампер споживання току, що показує нам, що акумулятор у нас підсівший. Після пару годин зарядок акумулятора підключаємо мультиметр і ми можемо бачити три і сім вольта. Мінімальна напруга для запуску акумулятора. Підключаємо звичайний блочок зарядки. Як ми можемо бачити, індикація зарядки появилася. На самому блочку півтора ампера, п'ять і чотири вольта, не сім ампера, трошки більше потоку бере, що показує, що зарядка йде.